Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. Я продовжую розповідь про чвертьфінальні матчі претенденток, які зараз граються у Монте-Карло. В цьому відео ми з вами розглянемо першу партію з чотирьох запланованих між китайською шахісткою Лей Тінцзе та екс-чемпіонкою світу українкою Марією Музичук. В цьому поєдинку Марія грала чорними і на де чотири зіграла де п'ять. Це чотири. Нагадаю, Анна проти Конеру в той же день зіграла де це, прийнятий ферзовий гамбіт, а молодша сестра грає це шість. Це слов'янський захист. Кінь еф три, кінь еф шість, е три, і тут у чорних досить широкий вибір. Марія Музичук зв'язує коня ходом слон же чотири. Лей Тінцзе відтісняє його ходами аш три і же чотири, ставить коня в центр і після кінь бе де сім міняється на же шість. Це де, це де, відкривається вертикаль С, кінь це три, е шість і слон де два. Ця позиція раніше вже зустрічалася. В партії Олександров Агрест, Майнц, дві тисячі третій рік, чорні зіграли а шість, прикривши поле бе п'ять, але комп'ютер каже, що непогано зіграти було б кінь бе шість або слон бе чотири. Втім, наша шахістка демонструє новинку, граючи же п'ять. Цим ходом вона сама не дає білим зіграти же чотири, же п'ять, захоплюючи простір на королівському фланзі. Слон де три грає китаянка і після тура це вісім ставить короля на еф один. Білі зупиняються на так званій штучній рокіровці і влаштують короля на же два, де він буде почуватися досить непогано. А королівська тура поки що розташовується на аш один і чекає на реакцію суперниці. Слон де шість грає Музичук, після король же два, же шість, ферзь е два. І чорним тут робити коротку рокіровку не слід, оскільки білі грають аш чотири і тура аш один знаходиться саме там, де це потрібно, для початку атаки на чорного короля. Тому Марія Музичук демонструє той же маневр, який декілька ходів до того продемонструвала її суперниця. Штучна рокіровка, король еф вісім і далі на же сім. Але китаянка відкриває гру в центрі, ставлячи пішака на е чотири, створює загрозу пішакової вилки. Чорні змушені забрати, і слон б'є е чотири, нападаючи на пішака. Розмін, ферзь е чотири, знову напад на бе сім. В цій ситуації чорні могли відразу закінчити маневр королем, зігравши король же сім, жертвуючи пішаки на ферзовому фланзі. Якщо білі все забирають, ферзь бе сім, тура бе вісім, ферзь а сім, то чорні грають слон еф чотири, і після розміну загрожує взяття на бе два, ферзь а три, кінь еф шість, у чорних достатня компенсація за двох пожертвуваних пішаків, оскільки пішак де чотири слабкий і може бути втрачений буквально відразу ж, але найголовніше те, що позиція білого короля є небезпечною.
Але після ферзь б'є е чотири українка зіграла кінь бе шість. І ось так пожертвувала на бе сім. Грає слон еф чотири після взяття же еф. І тут брати на а сім не слід, оскільки чорні грають кінь де п'ять, нападаючи на коня, після шаху король же сім, розмін на де п'ять шах, ферзь еф три, ферзь б'є де чотири, і, незважаючи на зайвого пішака білих, позиція вже рівна, оскільки у чорних дуже і дуже активні фігури, та й можливість просунути пішака на е чотири після попереднього же п'ять. Але китаянка грає хитріше. Після же еф вона не забирає пішака а сім, а централізує ферзя, захищаючи свого пішака де чотири. Слід визнати, що за результатами дебюту українці вирівняти положення не вдалося. Чи то винний невдалий дебютний варіант, який обрала Музичук, чи то в цей день Лей Тінцзе була в ударі, але факт залишається фактом. У білих тут суттєва позиційна перевага, яка в подальшій грі лише збільшується. Після кінь це чотири, тура а це один, китаянка, як ми бачимо, сама жертвує пішака, забирає Марія, кінь е два. У чорних трошечки не вистачає часу для того, щоб вдало закінчити розвиток та почати боротьбу на рівних. Король же сім, взяття на еф чотири, ферзь еф шість і де п'ять. Ще один удар по центру. Пам'ятаємо, хід е чотири відкрив цю ділянку шахівниці, а хід де п'ять лише підкреслює велику позиційну перевагу Лей Тінцзе. Чорним тут краще було зіграти е п'ять, але Музичук забирає на це один і після відповідного взяття грає тура де вісім. Тура це сім, заходить китайська шахістка, вже загрожує взяттям на е шість. Пішак еф сім зв'язаний. Тому чорні змушені забрати, кінь б'є де п'ять, ферзь під боєм, той відходить, шах. Тут суперниці знаходилися вже в цейтноті. шість хвилин у Лей Тінцзе, три хвилини у Марії Музичук. Краще було зіграти король же вісім, хоча і в цьому випадку білі швидко досягають вирішальної переваги. Кінь еф шість шах, після король еф вісім кінь де сім шах, ось так, перекриваючи вертикаль, а після взяття забираємо на де сім. Чорним нічого не залишається, як забрати ферзя, тут загрожує мат на аш вісім, але після взяття навіть перевага не лише у тому, що якість зайва, а у тому, що кінь на бе два не має жодного ходу. Звісно, білі тут виграють без проблем. Тому короля шість зіграла Музичук, і тут Лей Тінцзе мала нагоду дуже швидко закінчити цю партію, зігравши же п'ять шах. Цим ходом білі не лише атакують чорного короля, але й фіксують свою перевагу на полі еф шість. Тому треба бити, але тут ферзь є три шах, король аш п'ять, шах конем, далі відкритий шах, і це просто вже розгром. Там на еф сім ще втрачається, білі швидко поставлять мат.
Але Лей Тінцзе не побачила цього варіанту і вирішила зіграти практичніше – ферзь еф чотири. Звісно, йдучи на розмін ферзів, вона дала собі змогу без проблем дотягнути до контролю, оскільки тут ходи робити досить просто. Тактики особливої немає. Біда чорних в тому, що одного з пішаків вони втрачають. еф шість зіграла Музичук, і після взяття у білих вже технічно виграна позиція. Все ж таки два зайвих пішака на такому рівні – це дуже і дуже багато. Але подивимось, що було далі. Тура де два, аш чотири, кінь де один, Музичук чіпляється за пішака еф два, але простий захист кінь аш три. жэ п'ять, розмін і тура а шість. Король же сім намагається турою забрати пішака же п'ять Лей Тінцзе, не віддаючи свого пішака еф два, король еф шість, король же три, кінь це три, нападаючи на а два, і нарешті взяття. Тура б'є а два. Тут можна було відразу розмінятися на а два, переводячи партію у коновий ендшпіль, але своїм контрольним ходом Лей Тінцзе дала шах турою і зіграла кінь аш три. Позиція абсолютно виграна, але все ж таки треба дограти чорним до кінця, можливо, якийсь шанс і буде. Кінь е чотири, король аш чотири, у білих все захищено, тура а один, еф три, кінь де два і шах. Король аш сім, кінь е шість, тура а три, король аш п'ять. Білі фігури працюють дуже злагоджено, пішак еф три захищений не прямо через вилку на же п'ять відразу або після взяття на еф три, якщо чорні зіграють кінь б'є еф три. Тому тура е три грає Музичук, кінь же п'ять шах, король же вісім, король же шість, тут вже й матові загрози чорному королю з'являються, кінь це чотири, еф чотири, тура бе три, кінь аш сім. Загрожує мат на еф вісім, тому шах, шах у відповідь. І після король еф вісім, а на король аш вісім був мат тура аш п'ять, тура це п'ять. Ось такий подвійний удар по коню, загрожує також вторгнення на це вісім, але це не найголовніша ідея білих. Після кінь де два, тура це сім. Ось вона, загроза мату на еф сім, яка змусила Марію Музичук в цій позиції здатися. Ось така партія. Звісно, прикро, що Марія Музичук програла, але треба визнати, що все було по ділу. Все ж таки, не дуже то вдало вона діяла на виході з дебюту. Лей Тінцзе захопила ініціативу, зробила розумні ходи, не надто захоплюючись знищенням пішаків суперниці на ферзовому фланзі, чітко централізувала свої фігури і врешті-решт досягла свого. Отже, після цієї першої партії рахунок один нуль на користь Лей Тінцзе.
Маємо надію, що в другій партії Марія Музичук, граючи білими, зуміє, якщо не відігратися, то поставити суперниці досить серйозні проблеми. Звісно, матчева дистанція досить коротка, лише чотири партії, але, погодьтеся, це не дві, як буває на Кубку світу, де практично немає шансів виправити помилку. Будемо сподіватися на краще, і якщо вам сподобалось це відео, то пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх, а також не забувайте ставити вподобайки. Це дуже важливо. Дякую за увагу, до побачення!